Минулої доби ворог обстрілював цивільне населення прифронтових та прикордонних міст і сіл Чугуївського та Куп'янського районів області.
По місту Куп'янськ ворог завдав удару ракетою «Гром Е1». Пошкоджено інфраструктурний об'єкт, без постраждалих. Внаслідок обстрілів сіл Кіндрашівка та Кутьківка Куп'янського району сталися лісові пожежі. У селі Западне Куп'янського району обстрілом пошкоджено житловий будинок. Близько 14-ї поблизу села Нова Гусарівка Ізюмського району на вибуховому пристрої підірвався трактор МТЗ-82. Двоє чоловіків 31 та 68 років, що були у тракторі, отримали поранення та були госпіталізовані в стані середньої тяжкості.
Рятувальники звітують, протягом доби сталося дві пожежі, спричинені ворожими обстрілами.
Опівдні 28 вересня ворог завдав артилерійського удару по селу Кіндрашівка Куп'янського району Харківщини. В результаті обстрілу на околиці села горів сухостій на відкритій місцевості на площі 3 гектарів. З вогнем боролися рятувальники 44-ї пожежно-рятувальної частини у складі двох оперативних відділень та 9 чоловік особового складу ДСНС. Пожежу було ліквідовано о пів на 15-ту. Вогнеборці запобігли розповсюдженню полум'я на житловий сектор. Жертв та постраждалих немає. 28 вересня о пів на 14 на номер 101 надійшло повідомлення про пожежу внаслідок обстрілу в селі Кутьківка Дворічанської громади Куп'янського району. Горіла хвойна підстилка на площі 4 гектарів. Від ДСНС для ліквідації наслідків залучалось 2 одиниці техніки та 5 осіб особового складу. 19 із 22 пожеж, що трапились за добу, виникли у природних екосистемах. Дві з них спричинили ворожі обстріли. Решту спричинили люди, нехтуючи правилами пожежної безпеки чи навмисно випалюючи сухостій. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 72 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку противник наступальних дій не проводив. Наші захисники надійно тримають оборону. Марія Соловйова та Ігор Мікенін, Харків. Новини.